Всім привіт!
Три роки.
Це у продажі.
Так.
Є у продажі такий кінь, там ще, там є ще що.
Є, є.
Хто продає теж?
Тоже один є.
Огір. Е, є такий кінь і там зараз ще є жеребець. Зараз покажемо, розкажемо детальніше про цього і зараз підійдемо туди тому ближче. Е, кому цікаво, знаходимося Івано-Франківська область, село Космач. Продається такий кінь, яка ціна?
тисяча шістсот. Три роки.
Стартова ціна, е, торг присутній, так?
Так, так, так.
Торг присутній, стартова ціна тисяча шістсот доларів. Обмін, щось може бути?
Обмін, мабуть, на гнідого.
Обмін може бути на, на гнідого, а може бути кобила, жеребець?
Ні.
Лише суто.
Жеребець кінь.
Жеребець або кінь, на кобилу ні. Обмін може бути на жеребця або на коня. Робочий у лісі.
Робочий. Ну, ще треба підучувати, але три роки йому.
Йому на даний час три роки. Е, в роботі проходить, можна так сказати, навчання, ще ж треба підучувати кому би що, ще треба, так сказати, під себе. Е, а висоти
шістдесят один.
метр шістдесят один по тілу висота. Отака файна під ним грудничка. Пр, пр. Розкол. Має гарний розкол, такий розкол. Зад грива. Грива на правий бік, там трошки є на лівий. У фірі. У фірі є.
Є. Ну, треба ще підучувати.
Теж так підучується ще. Ну, ну, я зрозумів. Треба ще підучувати і в фірі, і в лісі, але в загальному то вже був. Був у шлеї, що вже приблизно щось менше більше має поняття.
Ну, вони так само, а треба ще гайде більше не підучити.
Ну, ну. Острий, повільний.
Ну, такі серіалі, але то має більш того брати остріші.
Угу. Не є дуже острий, можна так сказати, але, але не є з повільних.
Добре, так курки не розвонить.
З берега. З берега не розганяє, що йде адекватно, можна так сказати. Би комусь треба, на Viber щось можеш і докинути якісь щось.
Так, так, відео робота.
На Viber відео роботи, якби комусь цікавило, чоловік може докинути. Ось такі справи. Такий молодий коник для роботи, кому би треба. Дзвоніть. Такий варіант. Ще раз нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, село Космач. Можливий обмін на гнідого або жеребця, або коні. Кобили не пропонувати, кобилі не треба.
Так. Є ще такий кінь. Пр. А ну, сюди травички трошки рівно. Є. Є. Пр. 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 Так. Є такий кінь, він був на каналі вже. Я зимою якось приїздив, що знімав тут хлопців. Був він тоді на каналі. Сподобався мені цей кінь тоді був робочий, широкий і моцна нога під ним, груба, широкий зад. Такий при, при, присадкуватий такий, можна сказати, кінь, але довгий. Би когось зацікавив, стартова ціна три тисячі доларів, торг присутній, обмін можливий, обмін, обмін не цікавить на цього коні.
Обід ні. Обід за границею.
Отакий грудниці. Камера того не передасть, але, але кінь досить цікавий, нога груба. Нога десь орієнтовно двадцять чотири двадцять п'ять має бути, напевно. Такий щось наподобу Новоолександрійці. Можливо, навіть і має кров. Бо такий присадкуватий, але моцний кінь. Кілько йому рік?
десять років було навесні.
Навесні було десять років. Пролесена. Така широка. От така справа. Тож жеребець десь тут недалеко. Так, ідемо ще показати жеребця. Кому цікаво, номер під відео, будете собі дзвонити. Так, є ще такий жеребець. Скільки йому?
Пів року. Має бути навесні.
п'ять років. Навесні має бути п'ять років. Високий.
Метр сімдесят два має по лінії, потім по рулет.
Потім метр сімдесят два має висоти по тілу. Камера того може не передавати, бо інакше якби коні знімали на асфальті або ще десь щось. Так що дурниць не пишіть, бо це у траві, у паші, та й то, то так не, не розумієте розмірів цих. Якщо б цього коня поставити десь на асфальт, та й то де би собі зовсім інакше це виглядало, як, як тут у, у, у паші.
Густа грива. На два боки. Гарна нога під ним. Яка ціна?
тисяча шістсот.
тисяча шістсот доларів. Стартова ціна.
До роботи, у фірі, у ковку, в тому.
Тоже
Гайте, віще, розумні, все як має.
може бути відео, як це жеребече, як у роботі. Кому треба на, на Viber, господар може поскидати.
Можливий обмін теж.
Можливий обмін. Але теж на кобилу ні.
Кобилу ні.
Кобила ні, може бути обмін на коня або на жеребця. Прив'язую за задню ногу. Прив'язую за задню ногу. Я ще не видів. За передню я самий за передню прищіпаю, а на задню. Далі досягаю просто що?
Менше досягає, тут менше сира.
Пасиком за задню ногу прищеплено. Так, аби він досягає там, допустимо, на ланцу з десять метрів і ще, і ще далі має, бо як він стає пасти, ще прокигається далі, так аби довше ставало йому. От таким варіантом. Така грудниця, нога, спокійний. Є. Є. Так що, кому цікаво, є таких три варіанти. На двох можливий обмін, можливий продаж. На жеребця або на коня можливий обмін, на кобилу. Ще раз нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, село Космач. Коні лісові, робочі. А це як у роботі?
От що знає на годи, гайте віще, розумні, все має.
Цей у нагонах іде, що навчений. Гайта віщав, що розуміє. Цього вже учити не треба, це вже став і їдеш, так сказати.
Адекватно.
Коло коней спокійний. Такий варіант. Всім мирного неба.
Слава Збройним силам України.